Всім привіт! Ви на каналі Ann's Books. Якщо ви новенькі, мене звати Анастасія або просто Настя, і на цьому каналі ми говоримо про багато цікавих книжок. Я сподіваюся, ви готові, тому що сьогоднішнє відео обіцяє бути дуже і дуже захопливим, тому що воно присвячено моєму першому офіційному і дуже великому івенту, присвяченому книжкам, а саме книжковому арсеналу. Насправді, як я вже зазначила до цього, це був мій перший івент, перший книжковий арсенал, тому що у дві тисячі двадцять другому його не проводили у зв'язку з війною, а у дві тисячі двадцять першому я не те щоб дуже сильно переймалася книжками, і ну, мені ніякого сенсу не було туди йти. Але в цьому році все змінилось, і я нарешті туди потрапила. Спершу хочу сказати, що я не очікувала таких справді масштабів, тому що книжковий арсенал – це неймовірний, величезний і кропіткий захід, який потребував багато зусиль, багато коштів і багато людей. І він видався неймовірним, казковим, я б навіть сказала, і дуже захопливим для мене, я думаю, для всіх інших людей, які потрапили цього року на книжковий арсенал. Я тут підготувала, про що ми будемо говорити, але давайте ми для початку подивимось кадри з суботнього і з недільного книжкового арсеналу, на які я потрапила.
Ну що ж, я сподіваюся, вам сподобались кадри, які я встигла познімати. А тепер давайте ми будемо відповідно переходити до самого обговорення книжкового арсеналу. І трішки пізніше, вже під кінець, коли ми все це обсудимо, я вам ще покажу свої книжкові покупки. Їх насправді було не дуже багато, тому що я намагалась тримати себе максимально в руках. Із-за того, що в мене і так багато непрочитаних книжок, ще мені точно не треба. Спочатку я хочу розповісти вам про один мінус, який я помітила під час книжкового арсеналу. Це той факт, що деяких видавництв, які я дуже хотіла там побачити, насправді не було в цьогорічному книжковому арсеналі. Наприклад, Фоліо сто відсотків не було, це було максимально образливо. Не було Комобук не було, і не було ще деяких видавництв. Я тут десь зазначу, яких саме. Із-за чого? Насправді причина дуже проста. Це через те, що цьогоріч книжки представляли не відповідно видавництво, а незалежні книгарні, такі як «Сенс», «Книжковий лев», «Сяйво» та ще одна чи дві, якщо я не помиляюсь. І деякі видавництва просто не захотіли ділити прибуток з даними книгарнями і відмовились а, постачати свої книжки за видавничими цінами. Мені було дуже з цього прикро. Так, звісно, вони на своїх сайтах зробили знижки мінус тридцять відсотків в честь книжкового арсеналу. Але це не те. Я як книголюб, я як якби потенційний покупець хотіла прийти, подивитись, погортати, помацати. Тобто впевнитись в тому, що це саме та книжка, яку я хочу, що її якість а, співіснує з її ціною, і це буде адекватним вкладанням моїх грошей. Боже, як розумно сказала. Ой, да, аж гордість бере. І це мене дуже насправді засмутило, тому що я обожнюю видавництво «Фоліо», у них є дуже багато цікавих авторів, які мене справді цікавлять, але їх сьогодні не було. Верніше, їх на арсеналі не було, так же само, як і Комобук, і це мене дуже і дуже засмутило. Тепер ми можемо офіційно перейти до плюсів. Перший плюс для мене – це спілкування. Там було велика кількість просто неймовірних людей, ті, які якось пов'язані з книжками. Тобто це блогери, яких, якісь люди з видавництва, люди, які курують даним проєктом, просто люди, які читають так само, як і я. Тобто величезна кількість людей, які поділяють ваші і мої хобі. Дуже багато неймовірних консультантів, приємних, які були завжди готові вам порадити якусь книгу, якщо вас щось цікавило. І величезна кількість блогерів, які також були готові вам порадити будь-яку книжку, яку ви захочете. Тобто там була реально величезна кількість людей, яка наповнювала книжковий арсенал атмосферою. Тобто вона давала якийсь затишок справді. І Ще третє, що мене справді захопило в книжковому арсеналі, це величезний список подій. Тобто, щоб ви розуміли, у мене до сих пір тут є програма з книжкового арсеналу, я вам її погортаю, але вона величезна. Чого там тільки не було. Там і були автограф-сесії, які, до речі, не були в програмі, тому що там величезна кількість авторів приїхала, і їх нереально було сюди всіх замкнути. Там були книжкові читання від авторів, там були читання поезії, там були обговорення, там були дискусії, там були майстер-класи, там були концерти, там було будь-що тільки, що ви б захотіли. І це дуже круто, що ви, якби, ну, що арсенал заохочував людей туди приходити. Тобто ви прийшли не просто подивитись на нові книжки і купити собі щось, а ви прийшли на повноцінний івент. І це було настільки цікаво, настільки цікаво було послухати деякі дискусії, на яких я побувала. Там було дві сцени, на двох різних сценах відбувалися різні дискусії, що була сцена поза межами павільйонів, на якій відбувалися частіше всього концерти. Тобто заохочували, як могли людей приходити. І насправді приходила величезна кількість людей. І це настільки, настільки, знаєте, я відчуваю радість за те, що в нас так багато людей читає, що так багато людей навіть з інших міст приїжджали подивитись на книжковий арсенал, поспілкуватись. Це для мене було неймовірним враженням і незабутніми почуттями. Тобто, в цілому, книжковий арсенал мені дуже сподобався, я б хотіла ще на наступний рік прийти, якщо він, звісно, буде. А я вельми сподіваюся, що буде. Тепер давайте подивимось книжки, які я придбала на книжковому арсеналі. Їх всього лише три, як я зазначила вже до цього. І насправді я дуже пишаюся собою, тому що я придбала всього лише три книжки, коли там було неймовірна кількість павільйонів, повністю заповненими книжками. Ем, тому я тримала себе в руках як могла, повірте мені на слово. Давайте по черзі їх відкривати. Перша книжка – це Ді Бі Сі П'єр та його «Сніданок з Борджіа». До кожної книжки, до речі, ще в подарунок йшла закладинка, кожен день вона була різна. І білетик, який в мене буде слугувати закладинку, тому що він дуже гарний. Логіка. Про цей роман я чула від великої кількості блогерів, тому що це Ді Бі Сі П'єр. Це максимально популярна людина і максимально популярний письменник. І ще хочу зазначити, що це моя офіційно перша книжка від видавництва «Вавилонська бібліотека», і якість цього видавництва – це щось неймовірне. Щодо сюжету, я знаю, що тут у нас є головний герой, який їде а, по справах.
І він вимушений е, зупинитися у одному дуже-дуже дивному санаторії, який знаходиться в якійсь е, глуші. Там живе якась дуже-дуже дивна сім'я, яка приймає його в цьому санаторії буквально на одну ніч, але щось він вже вночі починає розуміти, що це місце, як нам порівнюють в анотації, схоже з сартровським жахом. Тобто він боїться, що він вже ніколи звідси не вийде і не виплутається з цього омуту, з цих пліток, з цієї павутинни брехні і чогось максимально незрозумілого. Тобто, як я читала, що Ді Бі Сі П'єр – це людина, яка пише дуже і дуже дивні романи. І в даній ситуації я вельми сподіваюся, що цей <laughs> роман буде максимально дивним, тому що якщо роман не дивний, то в чому його прикол? Враховуючи той факт, яка тут обкладинка і яка тут ілюстрація, це повинно бути дивно і це повинно бути моторошно. Наступна книжка – це вже класичний детектив, класичний англійський детектив. Я думаю, ви вже всі здогадались, що це таке, тому що, ну блін, що ще може бути класичним детективом англійським, крім Агати Крісті? А в цей раз я взяла Агату Крісті нову для себе, тому що Агата Крісті в своїх романах ділиться буквально на декілька типів. В першому це розслідування веде хтось, в другому варіанті розслідування веде Еркюль Пуаро, і в третьому варіанті, який я і обрала на цей раз, розслідування веде місіс Марпл. Мені дуже цікаво, як Агата Крісті залучить місіс Марпл до розслідування, тому що офіційно вона не є детективом, не є е, працівником якихось відповідних органів, тобто вона ніяким чином офіційно не може впливати на розслідування, але вона на нього якось впливає. І мені дуже цікаво, як все-таки залучає Агата Крісті у свої ем, детективні розслідування місіс Марпл. В даному сюжеті в нас є смерть полковника Протеро, чи Протеро, Дуже цікаве питання. Якого вбида... вбидають? Якого вбивають у будинку вікарія. Двері, відповідно, залишають відчиненими, і на столі ще як зачіпку залишають годинник, який, я так розумію, не ходить. Дуже цікава ситуація, тому що, відверто кажучи, винними можуть бути всі, тому що всі ненавиділи полковника. Але до слідчого, як я розумію, приходить з зізнанням одна людина, яка зізнається у вбивстві. Але місіс Марпл цьому не вірить, тому що, як виявляється, тут є ще одна людина, яка теж зізнається у вбивстві даного вікарія. Тобто дуже цікава ситуація і дуже цікаво все ж таки е, почитати, як місіс Марпл буде вести розслідування, тому що це щось новеньке. Ну і, звісно, такий, знаєте, класичний англійський детектив, який м- паще елітою, який дає тобі відчуття якогось старовинного Лондона, всіх цих загадок, але елітних розмов, тобто щось таке, знаєте, атмосферне. Саме для цього я, в принципі, читаю Агату Крісті, для того, щоб відчути атмосферу. Ну і остання книжка, яку я купила, це не дивно, що я її купила, тому що я збираю цілу колекцію книжок з даної серії, а саме Осип Турянський та його «Поза межами болю». Це книга з серії «Вихолоний канонічний канон», яку я потрішки збираю, ну, ці романи, які мене цікавлять. І в даній ситуації ми маємо дуже цікаву історію написання даної книги. Осип Турянський брав участь у Першій світовій війні, і в тисяча дев'ятсот сімнадцятому році він потрапив у полон е, до сербів, якщо я не помиляюсь. Так, до сербів. І вже під час полону він написав дану повість-поему. В сюжеті в нас тут є головний герой, який а, залишився живим. Єдиний з групки сіми людей, сіми друзів, він вижив. І він несе цей тягар життя, хоча якби не дивно це було, це життя, тобі повезло, ти вижив, але ні, воно працює не так. І він насправді показує людям, показує у своїй розповіді, як це бути єдиною людиною, яка пам'ятає смерть, людиною, єдиною людиною, яка бачила те, як його друзі помирають, і єдина людина, яка живе далі, яка повинна жити далі, тому що вона залишилась цим даром, який насправді дуже сильно б'є.
Ось і все. Це були всі мої покупки, всі мої враження від книжкового арсеналу. Я сподіваюся, вам сподобалось це відео. Якщо це так, ви можете підписатись на канал, поставити дзвіночок, щоб не пропускати нові відео, поставити лайк або дизлайк, в залежності від того, чи сподобалось вам воно чи ні. І написати коментар, що ви думаєте щодо книжкового арсеналу, чи ви колись були на такому івенті. А з вами була я, Настя. Всім пока!